Іграшки мікс. Вага 14 500, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Так, шоломчик. Ось такий, до речі, він максимально зручний. Мені здається, що це буде для тих, хто катається на скейті. Так, наступне. Попалися нам ось такі крутезні окуляри. Собачка. Ця собачка має включатися. Сюди ось потрібно ставити, напевно, батарейки. Ось натискаєте на цю кнопочку, і вона тоді або ходить, або гавкає, або ще щось. Ось така крутезна іграшка. Дуже круто виглядає, гарно зроблена, в гарній якості. Так, наступний є ще у нас ось такий коник. Цей коник теж має щось робити. Тут хтось йому зав'язав такого бантика. Класнющий, попробую його вімкнути. Ага, тут натискається, потрібно ставити батарейки. Коник дійсно класний. Так, наступний є ось така лялечка. Дивіться, яка крутезна, маленька, гарна лялечка. Далі пандочка. Ця пандочка теж. Ой, класно. Вона ходить. Ось так сюди натискаєте. Крутезна, дуже гарна пандочка. Так, наступне у нас є ось тут такі, бачите, дуже багато. Вони, до речі, мають циферки різні. Ну, як бачите, циферки, фруктики. Для діток розвиваюча ігра. Так, наступне є ось така зеркальце. Далі це теж має щось робити. Ось такий динозавр. Теж сюди потрібно ставити батарейки. Так, наступне це у нас ось такі крутезні вушка зайчика. Так, є ще одна лялечка. Ось така гарненька. Є ще ось така лялечка. Ще з ніжкою потрібно, напевно, заставити. Вона повністю пластикова. Далі це у нас для діток плавати. Масочка разом з трубочкою. Далі ось така крутезна лялька. Дивіться. Ой, вона взагалі круто виглядає. Вау! Подивіться, яка велика лол. Взагалі. Далі є ось така рибка. Ця рибка теж щось робить. Ось така, бачите, тут є якийсь включатель. Так, наступне. Ще одна ось така лялечка, подивіться, яка крутезна. Ось так вона виглядає. Так, знову ж таки лялька. Далі. Ось такий пупс. Треба його трішки випрямити. Далі ось така собачка.
Так, це у нас... Сюди теж потрібно, я так розумію, лялечку поставити. Аїст приніс. Лелека. Далі, це надувний коник. Так, у нас є ось такий пенальчик. У пенальчику дуже багато фломастерів, ручок, олівчиків. Він весь заповнений. Далі є ось така корівка. Теж, я так розумію, потрібно нажимати, і вона тоді говорить. Так, це набір олівчиків. Так, далі це теж щось робить. Ця тваринка. Або ходить, або говорить. Так, ось така м'ягесенька ігрушка. Крутезна. Далі є ось такі м'ячики. Так, мабуть, надувний матрас. Ось так виглядає. Так, тут у нас буковки різні. Ось такий обруч. Тут ще дуже багато дрібних ігрушок. Нагадую, вага 14 300, 14 500, перепрошую. Так, є ось така надувна рукавиця. Далі ось така м'ягесенька ігрушечка. Вона теж щось робить. Так, є ось така. Сюди, я так розумію, потрібно ставити диск. Ось так виглядає. Так, далі ще один пенал, правда, він уже пустий. Так, наступна ще одна ось така лялечка. Так, а ось якась ножка попалася нам тут. Є морозиво. Так, ще одна ось така маска. Так, тут якісь штучки, щоб щось робити. Теж, напевно, для діток якась розвиваюча ігра. Набір лаків. Ще одна підводна маска. Ще одна. Так, ось така маска Дракули. Так, качечка. Ця качечка теж щось має робити. Є така ниточка. Ось такі крутезні модні окуляри. З мене ця масочка спадає. Ще одні окуляри. Тут повний мікс дитячих ігрушок. Ось таке. Так, металева машинка.
Так, ще один обруч з зайчиком. Так, далі є ось така ігра, це у нас обруч пчілки, і тут у нас причепилося до пчілки ось такий браслетик. У нас уже ціла гора назбиралася на столі цих ігрушок, їх тут дуже багато, всі вони по-своєму класні, надувні нарукавники. Так, ось така крутезна ігрушка. Так, є ще ось такий. Я забула, як називаються ось ці ляльки, в них отак ножки крутяться в різні сторони, ручки крутяться. Ось такий поні. Так, це для собачки. Так, є ще ось такі спортивні щітки Adidas. Далі. Це, напевно, або колонка, або я не знаю. Бачите, є такі отвори. І ось тут є отвори. Воно на батарейках. Щось воно однозначно робить. Далі переносочка від Лоли, я так розумію. Так, ще одна маска підводна. Так, ось така ігрушка. О, лотик крутий. Ось такий щур. Хомячок, точніше. Ще одна ножка знайшлася. У нас тут дуже-дуже багато класних ще дрібних ігрушок. Різні, ось така. Різні всякі, ось такі. Ще є ось такий м'ячик на присосочках, ще один до той. Ну, ви мене зрозуміли. Грибочок. Дуже-дуже є обручі, різноманітні ігрушки, ще класні. Ось. Вага коробочки 14 500, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Якщо вам сподобався саме такий лотик, звертайтеся і забирайте його. Він дійсно крутезний.